Хотів би відмітити щодо підтримки Збройних сил, наприклад, з бюджету обласного бюджету було перераховано практично все військове ПДФО, це близько 500 мільйонів гривень, які були сплачені в результаті сплати військового ПДФО військовими. Ці всі кошти були перераховані на оборонні проекти та для Збройних сил України. Сформовано на території Закарпатської області ще декілька бойових підрозділів. Один із них – це той підрозділ, який займається захистом неба, так скажемо, це зенітно-кулеметний підрозділ. В рамках підтримки Збройних сил та ветеранів запущена програма «Підтримка ветерана». В кожній територіальній громаді практично буде функціонувати безпосередній представник, який буде комунікувати з ветеранами, допомагати їм у вирішенні різних питань. У нас є дуже багато програм. Ми створили протягом року нацпротив, це щодо посилення обороноздатності країни і цілому і регіону, так, тобто який вже набрав другий курс, сьогодні він працює, це в рамках діяльності комунального підприємства, яке було створено на базі обласної ради. Це, можна сказати, пілотний проект, який ще не реалізований в інших областях, але сьогодні він є чим пишатися, вже був перший випуск, і це є основний пріоритет сьогодні для нас, який ми ставимо, це в першу чергу ЗСУ. Питання номер два – це підтримка ВПО. Протягом року закінчено будівництво близько 100 шелтерів, в яких може проживати близько 5 тисяч людей. Це хороші якісні умови проживання. Ми закінчуємо будівництво 3 будинків для сімей ДБСТ, це дитячий будинок сімейного типу, де в сім'ї 5 і більше дітей. Ця вся робота, яка проведена, і на неї витрачені величезні суми коштів, сотні мільйонів гривень, не могла б бути реалізована, якби не економіка, якби не підтримка бізнесу, якби не наша робота з ними. І, відповідно, ми знаємо, що 400 компаній релокувалися протягом війни, і релокація продовжується. І ми плануємо в наступному році ще збільшити в 2 рази проведені попередні перемовини з інвесторами, створені всі умови для того, щоб вони могли реалізувати ці проекти. І це будуть в першу чергу проекти транскордонні, на кордоні, для того, щоб створити більшу пропускну спроможність.